Всі служби працювали на місці, робили свою роботу фахово, якісно, на найвищому рівні. Допомагали один одному рятувати життя, витягали людей з вогню, з-під завалів.
На даний час е, триває огляд місця події, другий день поспіль. Е, ну, якісь е, зараз е, версії я не, змо, не можу озвучити на загал, відповідно, тому що це може зашкодити е, слідству. <clears throat> Звісно, ми розглядаємо версії як із коригуванням, так і е, можливий розвіддрон, хоча е, ну, даних про те, що був розвіддрон, і сили П П О, і, і у нас, у нас немає.
Всім було надано медичну допомогу, було задіяно тридцять машин швидкої. Звертались більше ніж до десяти різних лікарень. А зараз знаходяться люди в семи лікарнях, шістдесят п'ять в важкому стані, сто сорок шість в середньому стані і вісімдесят сім в легкому.
Первинна медична допомога полягала, вона почала надаватися з першої хвилини. Це було в мене на глазах, тому що я фактично бачив цей приліт. От. І медики, близько десяти лікарів медичного персоналу навчального закладу зразу почали надавати допомогу, були задіяні транспортні засоби і засоби, які ми надавали медичну допомогу, в тому числі кровоспинні, турнікети. Вони були якісними, вони були китайськими, у нас таких, у нас китайських немає. Були забезпечені в достатній кількості. Е, да, окрім медиків, надавали е, допомогу, тому що е, надавали допомогу і, і викладачі, які є в навчальному закладі, які пройшли курси підготовки з тактичної медицини і розуміються на тому, що таке первинна медична евакуація, от, і що потрібно зробити. І швидкі вже через вісім хвилин перша швидка пересікла територію навчального закладу. До цього всім, хто потребував допомоги, кого треба було винести з очага враження, кому треба було негайно накласти турнікет, все це діло було зроблено, і я вас запевняю,
Жодного студента-медика медичного університету не було задіяно до надання медичної допомоги в складі медицини катастроф, в складі бригад екстреної медичної допомоги і залучених додаткових сил і засобів.
я вас запевняю, я вас запевняю, що жодних заходів, пов'язаних з якимось шикуванням людей, якимось збором людей для будь-чого, якихось там інструктажів, якихось святкових заходів, якихось присяг, я вже начитався в інтернеті там всього чого завгодно. Жодних заходів не проводилось і проводитись не могло. Останні, які заходи масові проводили, це ще до ковіда. А з початку війни взагалі навіть пересування будь-яким строєм більше десяти там осіб, воно заборонено на території частини.